Війна з піщаним кар'єром. Мешканці Біляєвки, що на Одещині, у відчаї перекрили трасу. Цілі колони навантажених піском фур вщент розтрощили місцеву дорогу. Місяць тому її відремонтували і поклали новий асфальт. Тож люди попереджають, п'ятдесятитонні вантажівки тут більше не проїдуть.
Оксана, одна з організаторів акції, каже, терпець урвався, бо завантажені піском фури прямують повз її будинок удень і вночі.
Вони їдуть наверх, і ззаді них копоть. Оце вони ж шістдесят тонн, він газує, ззаді вся копоть з нього, і все йде нам у легкі. І все пилюка на нашу постель, на наші окна, на наше все. Тут жити невозможно взагалі.
Навколо Біляївки тільки п'ять легальних і безліч нелегальних піщаних кар'єрів. Місяць тому вулиця, на якій мешкає жінка, стала зовсім непроїзна. Мерія знайшла гроші на нове асфальтове покриття. І ось на дорозі вже з'явились перші ями й тріщини, бо ж колони з піском не спиняються.
Автопоїзда, вони, ну, ламаються, то воно, посмотріть, що з трасою робиться. І, во-первых, дома невозможно. Ночью возять, днем возять. Вот чтобы вы поприсутствовали тут, по- побыли хотя бы один день, увидели.
У розпачі мешканці перекрили рух і запросили голів міста та району. Ті разом із даївцями спиняють і перевіряють вагу фур. Водій першої ліпшої машини не приховує – переобтяжений.
Если возить двадцать тонн, то мы ничего не заработаем, и не, даже солярку не отобьем.
Чиновники кажуть, підприємці, що видобувають пісок, самовільно збільшують межі кар'єрів, тож дорога на місто під подвійною загрозою.
Вот мы стоим здесь на дороге, буквально, чтобы не соврать, сколько метров здесь? В тридцати метрах уже карьер, у него огромная глубина. У нас здесь, когда будут дожди, снега или что-то, не дай бог, какие-то какие-то оползневые движения здесь, на этой дороге, у нас будет большая проблема с этим карьером, потому что просто уйдет дорога.
В середньому фури, що йдуть цією дорогою, по п'ятдесят-шістдесят тонн. Вагу місцеві називають на око, проте підтвердити ніхто не може, зважити нічим. Почувши про плани уряду побудувати на дорогах України двісті автоматичних вагових комплексів, люди вирішили нагадати про себе. Біляївці наполягають, перші терези для фур повинні встановити саме на їх дорозі. З Одеської області Ганна Зінкевич, Ігор Смірнов, События, канал Україна.